Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна врятувала з полону ще сотню своїх оборонців. Декілька днів до своїх родин повернулись нацгвардійці та прикордонники, тероборонці і захисники Азовсталі. Вітаємо хлопців на рідній землі, не припиняємо докладати зусиль, аби визволити з полону всіх наших людей. Телеграм-канали пишуть, що до обміну знову були причетні українські зірки. Зокрема, Софія Ротару та Андрій Данилко дуже серйозно допомогли обміну. Це вже третя допомога за останній час. За даними телеграм-каналів, Ротару повіддавала всю нерухомість в Росії, аби повернути наших хлопців додому. Українська співачка Софія Ротару, яка після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року припинила концертну діяльність та зникла з інфопростору, перервала затяжне мовчання. Для цього стало звільнення українських героїв. Виконавиця не змогла пройти повз фотографії одного з захисників. Крім того, як повідомляють джерела, Софія Ротару особисто впливала на звільнення декількох десятків хлопців через свої зв'язки в Р Ф. Терористи знущалися над військовополоненими, облетіло українські та іноземні ЗМІ. Софія Ротару опублікувала щемливий кадр, додавши до нього розбите серце. Вочевидь, жорстокість російських окупантів шокувала навіть співачку, пісні якої в Р Ф з задоволенням співали. Софія Ротару не дає інтерв'ю та коментарів щодо своєї позиції, однак іноді нагадує, на чиєму вона боці. Так, співачка відреагувала на масований ракетний удар. У своїх інстасторіс артистка опублікувала серію знімків руйнуванню столиці. Вона показала пошкоджений бізнес-центр біля залізничного вокзалу, дитячий майданчик із величезною вирвою від російської ракети, центральні вулиці міста з палаючими автомобілями та інші наслідки обстрілів Києва. Софія Михайлівна уникала публічних обговорень війни, хоч має багато шанувальників у Росії та Україні. За словами її концертного директора, артистка вважає себе політичною людиною. двадцять восьмого минулого лютого зірка опублікувала синьо-жовтий прапор і написала, що молиться за мир. З того часу вона періодично публікує наслідки обстрілів та звинувачує Росію в агресії.